Незалежно від того, чим закінчиться війна в Україні, Європа та Сполучені Штати протягом багатьох років матимуть справу із озлобленою Росією.
Жалко это ничтожество.
Про це заявив командувач сил НАТО в Європі генерал армії Крістофер Каволі. За його словами, російський диктатор переконаний, що НАТО є ворогом, і вони будуть звинувачувати Альянс та союзників України у власних поразках. Тож роками ми будемо мати велику проблему з Росією, і ми повинні бути готовими до цього, переконаний Каволі. Він високо оцінив зусилля України, Сполучених Штатів та союзників по НАТО щодо збільшення виробництва зброї, але, за його словами, воно має зростати експотенційно.
Румунія анонсувала раніше це рішення, що вони розглядають цю можливість передачі Україні цих установок.
Угу.
Ну, але чекали, очевидно, якогось рішення від виробника безпосередньо Сполучених Штатів, які або компенсують якимось чином, ну, зроблять додаткову установку і компенсують румунам їхню, так би мовити, добру волю і передачу. На це, я думаю, що про це йшли переговори. Ну і думаю, що ще вони можуть якийсь час тривати, аж поки ця установка не доїде десь, наприклад, ну, на Одещину, скажімо так.
Останніми днями ми коментуємо візит Путіна до Північної Кореї. Багато чого я прочитала, але, як не дивно, є і позитивні відгуки про цей візит. Позитивні відгуки в тому ракурсі, що от нарешті очевидно і яскраво продемонстровано всьому світові, що таке вісь зла і як вона виглядає насправді. Ну, можна сприймати в цьому контексті візит як позитивний, тому що країна-ізгой, країна, про яку писали журналісти, яка була закрита, яка нічого не показувала, де люди живуть в страшенній бідності і за мисочку рису працюють, нам показала помпезну зустріч Путіна. Що ви скажете про цей візит? Що ще можна до плюсів додати в цьому контексті?
Парад зробили на останні гроші, да, це правда.
Так.
Показушно показали шик і блиск північно-корейського режиму. Особливо цікаво було, коли два диктатори їхали на Мерседесі, ну, ще раніше, да, на Мерседесі, а місто було порожнє.
На Мерседесі?
І не було ні душі, ні людини, ні тварини. Так мовити. Ну що
Ну, апокаліптична така картинка. І всюди Путіни, всюди Путіни.
ж, і <laughs> весь Пхеньян завішаний портретами Путіна. Ну, що тут можна сказати? Пряма аналогія: Північна Корея, Північна Євразія. От дві країни, які зараз зближуються дуже серйозно, ну, на такому, ну, через договір, да, оцей от про стратегічне партнерство чи оборонно-безпековий навіть договір між ними.
Угу.
Але і Російська Федерація останніми роками внутрішньо еволюціонує в бік такого північно-корейського режиму, там, де є один лідер, неважлива яка ідеологія, важливо, що є ієрархія, така дуже-дуже строга дисципліна і Ну, власне, населення, воно мовчазне, воно мовчить. І не тому, що благоденствує, а тому, що, в принципі, від нього нічого не залежить.
Угу.
От, і може бути покаране, так, як зараз у Північній Кореї. Тобто Північна Євразія на чолі з Володимиром Путіним, як Російська Федерація, вона будує, переходить до побудови тоталітарного режиму всередині країни. Використовує війну проти України як таку своєрідну, ну, причину для цього внутрішнього тоталітаризму, що всі повинні сплотитися вокруг фігури вождя, бо інакше нам там все загрожує ліквідація державності, про це вже Путін голос говорить, що стратегічна поразка Росії у війні означатиме демонтаж російської державності, який начебто там 1000 років, ну, в їхній уяві, якщо рахувати там з якогось, не знаю, звідки вони навіть рахують, з Київської Русі, ну, це притягнуто за вуха.
Угу.
Але якщо рахувати від Петра І, коли, власне, і створилася Російська імперія з такою назвою Росія, не Московське царство, а Російська імперія, то це 1721 рік. Ну, менше з тим, це питання історичні там залишаємо, але аналогії, от русські з китайцями, браття нові, як було при Сталіні і Мао, а зараз північно-євразієць з північно-корейцем брати, чи північно-брати навік. Так виглядають ці всі червоні доріжки і таке інше. Ну, ви сказали, що Північна Корея є державою ізгоєм, ну і якщо вона з кимось братається, то цей вірус ізгойства має передаватись.
Дивіться, от чому треба було лише після того, як Путін здійснив цей візит, почали у Сполучених Штатах говорити, що все-таки треба Росію визнати державою спонсоркою тероризму. Тобто звірства в Україні, напад на суверенну державу, повномасштабна кривава війна і все, що робила Росія до цього, не відкривало очі сенаторам Сполучених Штатів для того, що це є терористична держава. Лише цей візит знову підштовхує до цієї розмови.
Ну, треба сказати, що багатьом сенаторам відкривало, звичайно, і дискусія, питання так ставилось, і Україна ставила так питання про необхідність визнання Російської Федерації державою, яка спонсорує тероризм, і позови були в міжнародні судові органи, але Сполучені Штати як держава такі рішення ухвалюють політично, не юридично, та, потрібні якісь причини, приводи, але рішення все одно політичне, і воно ухвалюється з огляду на наслідки.
Угу.
А що буде, якщо ми таке рішення приймемо, як це позначиться на нас там, чи на решті світу і таке інше. І пояснення, яке давала адміністрація Білого дому, чому вони цього до цього часу до сих пір не зробили, це що, ну, тоді неможливо буде підтримувати якийсь діалог з російським керівництвом на якісь
Переговорний процес якийсь, так?
Уладнати якісь інші проблеми світового порядку чи світового масштабу, де без Росії неможливо їх вирішити. От такі були відповіді, що це не покращить, а погіршить ситуацію. Ну, ми бачимо, що насправді ситуація погіршилась, і один до одного потягнулися два одиночества: Кім Чен Ин і Путін.
А скажіть, будь ласка, що дає статус держави-спонсора тероризму? Ну, от Куба, Північна Корея, Сирія, Іран.
Ну,
Що це цим країнам, що за обмеження?
це фактично, це держава, ну, ізгой, це ті, з ким не можна мати справу. Не можна нічого з ними, ну, не можна контактувати, не можна в тому числі візити здійснювати, не бажано торгувати. Ну, можна хіба гуманітарну допомогу в вигляді продуктів харчування передавати бідному населенню, яке насправді може загинути від голоду. З таких гуманітарних міркувань що щось можна робити. А допомагати розвиватися і, ну, так би мовити, інвестувати в режим політичний і у владу, цього не можна робити. Але є такий ще тут момент, є держави-ізгої, яких визнала держава, ну, якби спонсорами тероризму Сполучені Штати на політичному рівні. Ну, можливо, інші якісь країни, союзники, партнери Сполучених Штатів. А є Північна Корея, яку в такому статусі визнано, в принципі, на рівні Організації Об'єднаних Націй. І та ж сама Росія це все визнавала, голосувала за рішення, за санкції, які сама ж і тепер і порушує. Або демонструє, що вона готова порушувати. Чому так? Бо сама Російська Федерація звертається до Кім Чен Ина, до північно-корейського лідера, щоб він їй допоміг, не навпаки, а він їй допоміг снарядами, ракетами, якимось іншою технікою, можливо, навіть ледве не солдатами. Поки що до цього начебто не дійшло в цьому візиті, але ця тема теж обговорювалася.